Ну що ж, а до нашого ефіру вже долучається наш гість. Далі ми говоримо з адвокатом Олегом Мициком. Слава Україні! Пане Олеже, вітаю вас у нашій програмі.
Героям слава!
Раді вас бачити. Отож, давайте поговоримо на цю скандальну і гучну тему, тому що зараз в публічному просторі дуже гучно звучить речення «борг за комуналку дорівнює тому, що можна втратити квартиру». Наскільки це твердження відповідає дійсності, наскільки реально втратити квартиру через якісь борги, і детальніше про сам законопроєкт, який нещодавно прийняла Рада.
Я визначиться з дефініціями. Цей закон не є скандальним. Це написало один засоб масової інформації на своєму сайті, щоб привернути увагу. Насправді, по змісту публікації отої першої, чітко вбачається, що всі спеціалісти, і вони говорять позитивне про цей закон, але просто назвали фразу для привернення уваги. Закон цей технологічний. Він не має жодного слова про комунальні борги, він не має жодного слова про втрату житла, чи там бідними, чи малоімущими, чи щось інше. Давайте про що ми говоримо? Я пробував підібрати статистику, готуючись до сьогоднішнього ефіру, статистику по виконавчих провадженнях у 2025 році не знайшов, знайшов на початок 2024 року. Ви уявляєте, цифра у виконавчих провадженнях 2,2 трильйони гривень. Тобто взаємних боргів, які пробують стягнути. Ну, не можу до кінця зрозуміти, що вони формувалися за все, але таку цифру побачу. І щоб ви зрозуміли, що кількість тих боргів різко зростає, тому що, наприклад, у 2020-2022 там по 500 мільярдів такі цифри звучали. Тобто це є проблема. Друге, у нас до виконавче провадження надзвичайно зав'язано на папірець. Хоча електронний суд передбачив можливість вже виготовлення і видачі електронного документа, але в зв'язку з тим, що відсутня законодавча база, немає можливості до кінця функціонувати його. Тобто був розроблений законопроект, який пройшов перше читання зовсім недавно, і в якому запропонувалося внести зміни до 9, підкреслюю, 9 яких таки лише один є профільний про виконавче провадження, а всі аж до екзотичних про національну депозитарну систему чи товарні ринки. Тобто законодавець попробував охопити можливістю виконавчого провадження будь-які активи громадян в подальшому. Повірте, що людей, які відповідають за комунальні борги, в них питання з накладенням арешту на їхні цінні папери в депозитарній системі, напевне, не стоїть. Натомість воно стоїть зовсім в інших людей.
Друге, у нас в побуті є думка про те, що виконавче провадження – це стягнення саме за борги, і в нас чомусь регулярно, ви знаєте, в публікаціях зміст, що ми співчуваємо боржнику. Справді це не це хибна думка. В даному випадку позитивним героєм має бути кредитор, адже саме йому не повертають кошти. І через нерозуміння сутності боргів, про які йде мова. В даному випадку це не тільки не карає з комунальних де, очевидно, там дуже висока вартість світла чи комунальних платежів різних зростає. Мова йде про самі елементарні взаємні позики, відсутність розрахунків, порушень не тільки з правочинів, з угод, а з порушень, наприклад, внаслідок дорожньо-транспортної пригоди не вистачило платежів по автоцивілці, і сума там перевищує там і 100 тисяч, і 200, і 300 тисяч гривень. Пробачте, елементарне затоплення квартири і спричинена шкода, яка має бути стягнута. І от в цю хвилину починається проблема, тому що велика людей взагалі вона не бажає виконувати заборгованості, вона готова конфліктувати за 10 тисяч гривень. Я іноді спілкуюся і веду перемовини, і пояснюю просто протилежній стороні. Ви знаєте, так присудили нам таку невеличку суму. Будь ласка, ми вам скидаємо рахунок, оплатіть. Не доводьте до виконавчення, адже ж стягнуть як мінімум плюс 10%. І люди з принципу, тому що люди в процесі спорів судових забувають першоджерело, що це вони спричинили шкоду, що вони уникають цього. Саме для цього і внесли, створили цей закон. Що ним передбачається? Перше, можливість існування так званого електронного виконавчого листа. Тобто, після того, коли рішення суду закінчилось провадження, рішення набуло законної сили, а це не завжди після першої інстанції, після апеляції, іноді касації, через певний період часу суд має видати виконавчий лист. Якщо зараз це виглядає так рудиментарно, як щось мені пахне радянщиною, коли ти приходиш до канцелярії суду, туди можна приходити тільки в середу написати заяву, а в наступний четвер отримати умовно. Ти стоїш в черзі, береш той листочок, пишеш письмову заяву, несеш її у виконавчу службу, чи там шукаєш приватного виконавця і несеш оцей документ. То пропонується, що виконавчий лист буде формуватися в системі електронного суду, і суддя, який розглядав справу, буде його підписувати кваліфікованим електронно-цифровим підписом своїм. І цей електронний документ буде знаходитися в реєстрі виконавчих документів. Іншими словами, він попаде в де громадянин в своєму електронному кабінеті його шукає, натискає кнопочку, і він попадає до виконавця. Ти натискаєш іншу кнопочку, вибираєш державний чи приватний. Ну, я собі уявляю, як воно буде працювати, коли розроблять цей інтерфейс, і ти вибираєш приватного виконавця, до якого біжить. Я більше того не здивуюся, конкурс буде між виконавцями приватними. Коли вони будуть бачити різні виконавці, вони самі будуть пропонувати громадянину менші послуги, вартість і все інше. І от ти вибираєш, через кого це буде, через приватного чи через державного виконавця, і в такий спосіб відкривається виконавче провадження. Іншими словами, мінімум два буде застосована, виконавець, законом так передбачається, матиме право, що йому не робити запит, а йому автоматично підтягнеться інформація про банківські рахунки особи, про наявність автотранспортних засобів, сформуються виписки. Автоматично реагувати буде депозитарна система, яка буде говорити про наявність цінних паперів тощо. І от вся ця інформація буде у виконавця, який зможе ефективно організувати виконання. В нас роками виконавче провадження не виконується з-за того, що дуже багато людей стільки з того моменту, як в нього утворюється борг, вони не залишають на банківському рахунку жодної копійки. Стараються вчинити так звані фраудаторні правочини, тобто з моменту спричинення шкоди переписати, як кажуть в нас в народі, переписати майно на іншу особу, на своїх батьків, дітей тощо, а ти за ними потім бігаєш, визнаєш ці угоди удаваними. І от з метою спростити ваше провадження і задуманий цей закон. Він передбачає таких дуже багато конкретних дій. І жодного слова там немає про стареньку бабусю, якої можуть забрати майно. Говорячи чуть-чуть ширше, тобто закон про виконавче провадження, до якого вносяться в основному ці зміни, то треба заспокоїтися і втратити особисте останнє єдине житло можна тільки у випадку, коли твої борги сягатимуть більше 20 мінімальних заробітних плат, а на сьогоднішній день це 160 тисяч гривень. Створити такий борг великий, це треба вміти, це треба тривалий час ігнорувати об'єктивну реальність і допустити того, щоб виконавець наклав стягнення на майно. До речі, процедура дуже непроста, вона довготривала, вона затратна, і виконавці в першу чергу прагнуть звернути стягнення на будь-якісь більш прийнятніші активи, в першу чергу на банківські. Чому? Тому що там вимагається в житлі багато судових рішень, оцінка тощо.
Це не завжди так відбувається, в людей не всі документи доступні, не завжди оформлені належним чином, адже мають відбутися прилюдні торги про продаж всього чи частки житла. Ну, це довга окрема історія, про це можна окремо розказувати і пояснювати. Але в всіх випадках не треба доводити до того моменту.
Так, аби потім не мати таких проблем, тому це варто пам'ятати. Але, на вашу думку, так підсумуємо, від вас, як від адвоката, що потрібно знати точно українцям, які кроки першочергово для захисту потрібно зробити і на що варто звернути увагу вже тим, хто має якусь певну заборгованість?
Ну, дивіться, я приведу кумедний приклад з минулого. В нас на Львівщині був колись суддя, який, як жартували, міг видати виконавчі листи двом сторонам провадження. Іван позивається до Петра, а він і одному, і другому дасть без закінчення справи. Ну, це дехто казав, що це жарт, але реально був випадок, коли видавали документи виконавчі про справу, якої не існувало. Тобто якісь люди прийшли до суду, мені треба стягнути борг, а він, не відкриваючи справу, видавав підроблений виконавчий лист. До чого я це веду? На сьогоднішній момент минуле це приклад з 2000-х до 2010 року. Зараз існує маса цифрових речей, де громадянин не тільки здатен, а повинен контролювати все, що стосується. І як я завжди говорю дуже просто, слідкуйте за скринькою. Ну, це не тільки скринька, ящик, адже і він інформативний, оскільки у більшості випадків туди приходить конверт. І треба відкривати і цю почту читати, а не губити між сидіннями автомобіля, як в мене було, приклад людей, я загубив, через 3 місяці згадав. Колину прибирав на мийці і знайшов лист, а вже пройшли сроки. Будь-які там. Таким чином, слідкується за скринькою, слідкується за своїм аккаунтом, адже ваш супротивник, який подає до вас позов, зобов'язаний вказати ваші електронну почту, ваші відомі йому засоби зв'язку і вашу адресу. Відповідно, що він вкаже, як правило, коли це в межах сім'ї, сусідів, знайомих чи іншого учасника якогось правочину, він вказує там і електронну пошту, і ваш телефон, і вам прийде смс-ка про виклик до суду. Не можна ігнорувати процес, як ми колись пам'ятаємо фільм, де людині штрафів навішали, а він викидає їх за спиною, а потім згадує, коли до нього арешт на автомобіль накладуть. Тобто це треба розбиратися і захищатися, і представляти себе належно. Не треба програвати справ.
Коли все-таки програв справу, треба, буде виконавче провадження, і треба уникнути зайвих витрат, пов'язаних з виконавчим провадженням. Давно в мене на моїй фейсбучній сторінці є детально описаний приклад, коли таке відбулося з найактуальнішою темою, з ТЦК на сьогоднішній день. От у мене дуже часто наші громадяни, які за кордоном, які на моє запитання, що його зараз турбує, я боюся, щоб за штрафи, як от спеціально нагнітають соціальне, як я це називаю, в чаті ОСББ, пишуть, знаєте, люди не зовсім кваліфіковані поради дають, і оцей шум, він на голову не налізає, люди турбуються за це. Так от, громадянин порушив правила військового обліку, не скачав Резерв Плюс, ігнорував це питання. Його на вулиці зустріло ТЦК, доставило в ТЦК, і в цю хвилину він зайняв режим «я в доміку». Тобто з ТЦКшниками не спілкується, нічого, що йому дають, не читає, бурчить, відвертається до них спиною. В цю хвилину вони склали на нього три адміністративних протоколи, він з ними не спілкуючись, нічого не зрозумів. Кожен з цих протоколів мав під собою реально місце, він повинен був розуміти, хоч ми трошки відхиляємося від теми, але він не оновив своїх даних, він не з'являвся по повістці, яку і він на місці в ТЦК відмовився проходити військово-лікарську комісію. Але що мало ТЦК? Тих три протоколи розглядати в межах однієї справи і накласти стягнення за найбільше з них, тобто від 17 до 25 тисяч гривень. Що зробило наше класичне ТЦК? Воно наклало три різних штрафи, громадянину не відправили постанову, пройшло 2 місяці, вони скерували, не повідомляючи йому, у виконавчу службу, подвоїлася сума боргу, виконавча служба з радістю нарахувала на всі ці суми 10% плюс нарахувала різних фраз, які вона насправді нічого не вправляла, але в них комп'ютерна програма рахує кількість конвертів, затрати на розшук боржника, і в людини ні з того, ні з сього утворилося 112 чи 115 тисяч гривень. І саме прикольне, що його мобілізували в армію, і коли він оформив карточку, за її заблокували за борг 115 тисяч. Фініш з цієї роботи: ми оскаржили ці дії, він заплатив 17 тисяч плюс 1700. В кінцевому, отак би мало відбуватися. Яке резюме? Ти маєш мати цифрові способи контролювати інформацію про себе. Резерв плюс, він вказує, є в тебе штрафи чи ні. На тебе наклали чи наклали. Тут ти ж перевіряти, чи відкрито відносно тебе виконавче провадження, чи ні. І негайно отримуючи документи, оскаржувати. До речі, дуже специфічний момент. Оце я привів приклад, коли людина негайно мала зреагувати, і ми з моменту, коли до нас звернувся громадянин, послав скріншот.
Ваш арештовано. З цієї ми повинні розуміти, що діє магічна цифра 10 днів. Дії державного виконавця оспорюються в 10-денний термін з моменту отримання такої інформації про це повідомлення. Після цього писали від імені громадянина звернення: ви ТЦК, дайте нам свої постанови, виконавча служба, дайте свої документи про відкриття провадження, і ми їх отримали, оскаржено до суду в дуже короткий 10-денний термін, і його не можна за жодних обставин пропустити. Самим ефективним способом контролю є дія. І той громадянин, який діє, він отримає обов'язкове повідомлення, будь-яку ухвалу суду про відкриття. Ну, не існує боргу без судового провадження. Як правило, в класичному прикладі. Там або судовий наказ, або рішення суду. Ти слідкуєш за цим. Після рішення розумієш, що воно набуває закон. І дуже багато людей звикли ототожнювати, що раз в місяць на оскарження судового рішення, тому і з виконавцем я от через 2-3 тижні з понеділочка, після дощечка звернуся до адвоката, бо в мене там щось відкрили виконавче провадження. Ми повинні розуміти, це 10-денний термін. Любий громадянин, особливо якщо він знаходиться далеко, він повинен розуміти, що виконавче провадження, якщо воно відкрито, ну, на підставі, будемо так казати, очевидно, незаконне рішення, у вас є взагалі сумнів, де особа взяла виконавчий лист, що рішення не набуло законної сили ще. Тобто зарано його відправили, видали, мало місце якесь зловживання, що ви особі добровільно оплатили, такі в практиці випадки були, коли ти добровільно віддав кошти, а вона шахрай, ще й крім цього подає виконавчий лист. Тобто всі ці речі треба слідкувати і реагувати своєчасно. У вас кожного повинен бути правник, якому ви спокійно зателефонували, повідомили, скинули і розумієте, це може, ну, що це таке має бути. Крім цього, тут є окрема історія з виконавчим провадженням, пов'язане з аліментами. Держава це врегулювала раніше. Оце скільки дуже болюче питання. Колись сума боргів по аліментах і кількість виконавчих проваджень, вона переважувала кількість взагалі виконавчих проваджень, і виконавці тільки й працювали, що шукали аліментщиків. Держава прийняла ефективні методи, і ніхто не шкодував їх. Не шкодував їх. Прийняла ефективні методи, де встановила заборони, як то перетинання кордону, зброя, водійські права тощо. І сама війна. Зараз, повірте мені, кожен, хто хоче мати відстрочку, він налагоджує старі відносини, оскільки йому треба документ, що він ретельно сплачує аліменти.
От, і це вирівнялося само собою, хоча колись це було ну просто шаленою проблемою. Так само законодавець от хоче зробити ефективними механізмами, щоб виправити цю ситуацію. Ну і ми повинні розуміти, що виконавче провадження — це не, пробачте мене, я таке слово використаю, барабан з псячої шкіри, знаєте, і так бум-бум-бум, так має відбутися. Ні, це є переговірний процес. Особа, яка подала виконавчий лист, вправі його відкликати. Вони, поза виконавчим провадженням може бути відшкодований борг. Сторони, переконавшись, що немає активів, з яких можна стягнути, можуть домовитися і стягнути якусь меншу суму. Також нормальна робота, ми цивілізовані люди. На жаль, є велика біда, що в процесі тривалого судового процесу, тривало таких стосунків під час поділу, наприклад, того ж самого нажитого сімейного майна, коли друга сторона пробує стягнути якусь частину з іншої, то що люди настільки один одного ненавидять, стають настільки недоговороздатні, що вони готові заплатити витрати, пов'язані з виконавчим провадженням, все життя ховатися, ніколи не мати легальної роботи, з якої з доходів будуть стягувати, лиш би перед своїм контрагентом не виконати боргових зобов'язань. На жаль, такі реалії. Але для цього законодавець, як то кажуть, шуруп з гвинтом придумує у вигляді витрат кожен раз. До речі, ви знаєте, коли ми починаємо говорити про схожі речі, як в цьому виконавчому провадженні, наприклад, закон про судовий збір. Ну і піднімається розмір судового збору. Знаєте, яка перша публікація? Безжально збільшено витрати на судовий збір. Та ні, це позитивний момент. Тому що є частина людей, які настільки конфліктні, що вони за гривні готові судитися. І як тільки ця людина взнає, що судовий збір становить поза 1000 гривень, саме елементарний, що він заплатить 5 тисяч гривень, наприклад, на судовий збір, якщо програє справу, а на апеляцію він платить в більшому розмірі, чим в першій інстанції. І він не буде апелювати. Він порадиться з юристом, з адвокатом і послухає адвоката, чи варто подавати апеляцію, коли він не правий. Ну і саме найголовніше, що на нього покладуть витрати протилежної сторони за експертизи, за правничу допомогу. У мене недавно історія була, коли з підробленим документом зверталися до мого клієнта, в кінцевому рахунку відмовили стягненні символічну 1000 гривень стягнули, а протилежна сторона оплачує мої юридичні послуги в виконавчому провадженні. І гнівається, як таке могло статися. Ну, будь ласка, ви повинні відповідати за свої документи і оцінювати, повинно це робитися чи не повинно це робитися. Розумієте? І оце все розуміння, що судовий процес, він є дороговартісним, виконавче провадження, воно є дороговартісним. І Тільки но ця така, знаєте, гарантія, що як би ти не ховався, як той заєць не петляв, держава знайде твої активи і стягне кошти. Будь-яка з цих людей починає домовлятися, зменшує навантаження на цю систему. Адже ж виконавча служба – це в більшості випадків 2/3 виконавчих проваджень несуть державні виконавці. В останні роки таки збільшився крен в сторону приватного виконавця, який отих 10% суми від вартості має тягувати, і за рахунок тих коштів і покривається робота приватного виконавця.
Угу. Пане Олеже, ще давайте повернемося до нашого законопроекту 14005. На завершення просто підсумуйте і, на вашу думку, наскільки цей законопроект, він є, чи це добре, чи це погано під час війни, його плюси і мінуси.
Дивіться, немає відношення, чи це під час війни. Він давно назрів. Він є технологічний. Люди, які його написали, хороші фахівці. Уявляєте, 9 законів. Там об'єм цього закону, там 49 аркушів порівняльних таблиць. Я сидів 3 години, поки я вже чітко орієнтувався, що куди вносять зміни. Це дуже, дуже складний об'ємний закон. Він є однозначно позитивний. Він врегулює оцей великий блок, не пов'язаний з невиконанням рішень судів. Повинні розуміти, ми себе називаємо, да, ми далеко не правова держава, але одна з ознак правової держави – це правова визначеність, що судові рішення виконуються. Ну що толку, якщо ми продукуємо судові рішення, які в кінцевому результаті не виконуються, оскільки цей механізм не працює. Не працює. От зараз в цьому законі створюється таке особливе значення, набувається єдиному чи там єдиному реєстру боржників. Нотаріус в майбутньому, не перевіривши в цьому реєстрі записів про тебе, не має права вчиняти якусь угоду в твоїх інтересах. Тобто, да, буває таке, що арешт не можна накласти, якесь твоє майно невідоме, сьогодні ти його набув, відчужуєш. І нотаріус повинен буде перевіряти це, щоб унеможливити приховування такого майна, яке підлягає стягненню. Розуміємо, що це є робота, яка спрямована в інтересах, беремо так, чесних і законопослушних громадян. Боржники, вони не тільки вимушені за комунальні послуги. Є люди, які роками, десятками років не сплачують, і закон не повинен їх охороняти. Я приведу дуже характерний приклад. Недавно прийшла жіночка, яка в неї була складна життєва ситуація, і вона декілька років от просто документи тримала в папці і не читала судових рішень, які їй приходили.
І уявіть собі, вона давно розлучилася з чоловіком, але прописана в його житлі. І от чомусь собі вважала, що це якась життєва гарантія, якась там є. І цей чоловік незаконно використовує світло поза лічильником, на нього нараховують стратежі, але стягують з обох, в тому числі з неї. Хоча вона вже років 10 чи 15 живе зовсім в іншому місці, і діти вчаться в іншому місці. І от вона приходить, да, частину рішень вже оскаржити не можна. Вона повинна оскаржити, з неї не повинні цю суму стягувати. А чому на нього накладають? Тому що часто кредитор вибирає більш платежоздатного особу. І він саме до неї пробує з двох осіб стягнути і покласти. Так само от комунальні служби позиваються, щоб стягнути цю суму. І ми повинні розуміти, що не можна задавнювати таких справ. Ті борги треба або оскаржити, або довести, що не ти їх спричинив. А судовий наказ можна з моменту, коли ти взнав про його існування, про судовий наказ. А судові рішення, які набули чинності і відкриті виконавчі провадження, на жаль, поїзд пішов. Ти будеш їх виконувати, навіть якщо ти Богу душу не винуватий. Такий випадок не один буває в практиці. А тому, громадяни,
І це дуже прикро.
будьте уважні, ви повинні розуміти, що проінформований, він озброєний, проконсультований, він озброєний. А те, що держава погана, нас світло виключають, по телевізорі показують, як там крадуть, пробачте, оцінюється ваш конкретний борг, ваш конкретний випадок. І ви повинні відповідати в межах своїх правовідносин, які у вас складаються.
Пане Олеже, дякую вам за таку конструктивну відповідь, за те, що розтлумачили. Все дуже детально. Дякуємо. З нами на зв'язку був пан Олег Мицик, адвокат. І будемо раді бачити вас ще у наших програмах.
До побачення!